Короче, всім привіт. Тільки що, не знаю, короче, всю ніч спала. І я в будинку така займаюся своїми справами і тупо різко хочу спати. Тупо різко мене на сон клонить. Я хочу, мені не те, що я хочу лягти, мені здається, я зараз впаду просто. У мене тіло пливе, мені хочеться лягти і лежати. Я ще досі не відійшла. Ну, я вже потім зрозуміла, що це, ну, як вийшла на вулицю, побачила, що зміна погоди. А мен, я дуже метеозалежна. От, я зрозуміла, чому в мене так, ну, так різко тиск впав. Дуже зміна погоди зараз пішла, якось небо таке. І, коротше, такі справи. А, що ж, іду зараз забирати <laughs> свій подарунок від, від, від Владислава Жуляєва. І, ну що ж, подарунки я люблю приймати, тому чому, чому ні? Я заодно водички куплю. Заміж ще <coughs> щось подивлюсь. Коротше, що вам сказати? У мене ці дні такий якийсь стан. Не розумієш, а, їздила на тести, до речі, ну, ви бачили в інстаграмі, хто на мене підписаний. Я прийняла подарунок від автошколи, подарунок водіння на Тесла. Дуже класно, класно, класна машина. Все. Але в мене таке враження, ну, після механіки, Hyundai Accent я їздила, що, що Тесла, вона мені, ну, я, я її просто не розпробувала, можливо, але таке враження, що це якась железяка, яка не, погано мені повертається, якась така неповоротлива железяка довга. От як, як значить, значить, ти сидиш, а позаду тебе довге, довгий шмат заліза такий довгий, лінійка заліза такого ти за собою волочиш. Ось щось таке мені це, ну, що вона якась, мені як, як шматок, як довгий шматок заліза, який я за собою волочу. Ось, ну, ось таке трошечки є про Теслу. Але я поспілкувалася, чому таке відчуття, тому що я її а, нормально не попрацювала з цією машиною. Ось, тобто я навіть коли я їхала, мені а, інструктор замість мене, <laughs> ну, ліз, коротше, замість мене е, руль повертав, ну, замість мене все робив. Що це не люблю дуже сильно. Але так як машина нова, то я йому вибачаю цей момент. І, блін, кавуна так наїлася, що ж тяжко дихати. Ну, взагалі, мені треба, все як давлення, оце так падає тиск, мені треба холодне вино випити.
Треба холодне вино, таке з льодом, воно мене стан, ну, тонізує дуже. Тому треба вина. Зараз піду куплю вина червоне. В холодильник поставлю, мені треба, щоб воно було. Це як ліки. Воно тонізує просто цей стан, тому що в мене щось взагалі. Каву попила вранці. Ну, така кава. Дуже добра кава, я вже говорила, де знаходиться на Дарниці, Чешир. До речі, треба буде пробити, може, на Троєщині десь є ця, ця мережа кав'ярень. Там дійсно хороша кава. Тому що я не люблю арабіку, але, але арабіка там непогана, хороша арабіка. Тобто я там беру арабіку, вона, ну, дійсно дуже якісна. Тобто вона а, пробуджує. Тому що арабіка для мене завжди була слабка кава. От, але там в залежності від якості, я так зрозуміла, арабіки. Зараз, якщо лупане дощ, то я без зонтика. Я з собою не брала нічого. Фух. Такі, знаєте, знову таки повертаюся. І є і зміни в мене, але я не можу, я, я багато що не можу розповісти, тому що а, насправді я дала підписатися людям деяким на себе. Ну, коротше, вони знають, як мене знайти. Тому я не можу розповісти те, що хотіла би розповісти. Але, ну, ну якось так. Можу сказати, що щоб, якщо щось змінювати в своєму житті, треба бути дуже сильним сміливцем. Це, це правда. Це правда, це правда. Ну, у мене такі деякі а, зміни. З однієї сторони приємні, а інші мене вони якось і не спонукають до змін. Ну, ці, коротше, зміни спонукають мене до змін. Ось. І з другої сторони, я розумію, що потрібно буде зі старим розпрощатися. Коротше. Нас так бахкало це, ну, на цих днях. В середу, середина четвер. У мене ударною хвилею просто двері хитало, представте. Хитало двері, я в підвалі. Я з життям прощалася. Я просто прощалася з життям, думаю, у кращому випадку реанімація. Це пиздець. Я розумію, що зимою буде така, ну, коротше, треба любовника багато. Мені треба багатий любовник, багатий, щоб мене забрав і витащив все із жопи. Ось це так. Тому що кіна не буде, я так поняла. <laughs> А що би ні?
Тараріран, тарадан. Взагалі я знімаю зараз, думаю, боже, треба зняти відео хоча б якесь, тому що я від цієї реальності, в якій я перебуваю, я просто здохну. Я коли <clears throat> з вами спілкуюся, йду під, <clears throat> під гірку, і в мене зараз буде задишка. Я коли виставляю відео, ну, коротше, монтую, не займаюся ютубом, так я з вами ділюсь думками. Я не можу це припинити робити, тому що я просто йобнусь <laughs> від цієї реальності, в якій я перебуваю. Тому мені краще виговоритися, поділитися. Я виклала відео, виклала, в мене потім якісь зміни пішли. От. Ну і мене якось це мотивує, особливо тим, тим паче, коли в мене підписники появляються. Класно. От. Бо отак, знаєте, жити в такій реальності, ну я не, я не вигрібаю це реально. Мені хочеться поговорити, виговоритися і все. А там туди-сюди мені легше стане. Мені просто легше. Ну, звісно, що я не можу з вами поділитися а, зі всіма реаліями свого життя. Те, що в мене відбувається, те, що я переживаю. Але повірте мені, зараз дуже сильно є над чим переживати. А, тому що в мене, ну, в мене дуже є важлива одна ситуація. Я, я намагаюся, звісно, як відпустити, легше до цього відноситися. Але я розумію, що ця ситуація вплине на моє подальше життя, на, на те, що в мене буде відбуватися в житті і надалі. А от, і тому, звісно, я е, думаю про це, я, я на це розраховую, з іншої сторони, я стараюся не думати про це, щоб ну, не відлякати від себе. От. І, ну, задумуюся, але, ну, в принципі, в моїх словах є, ну, хто, я не знаю, це треба вміти, мабуть, між строками, чи ми якісь жарти розуміти і, і розуміти їх, можливо, ділити на п'ятдесят процентів, що п'ятдесят процентів там є доля правди, а то й більше. Ну, то, ну, коротше, <laughs> все. Що вам сказати? Ну, то що, ну, так можна чокнутися, чесно. Я без свого каналу, я вже дві неділі не знімала відео, я вже все, в мене, в мене вже все шкереберть пішло в моєму житті. Ні, краще я буду щось трендіти, розповідати, в мене потім, ну, якось краще. Все. Блін, що таке? Що це, що це таке мені? Що це мені таке? От що це таке? Мені ж цікаво. Ну, що, що значить зробити приємно? Вже в мене настрій піднявся, вже в мене, в мене вже все, мені вже добре. Я не знаю, що там, але мені приємно, реально.
Та-дам! Клас! А, коротше, а, це а, мені як обмити мої права, ось, які я дуже таким з, з лютого місяця навчаюсь, навчалась в автошколі, отримала права, урок Тесли, і от тобі сюрприз. Ну, що, що говориться, як я говорю, чоловік, ну, взагалі так, чоловік сказав, чоловік зробив. Він говорив, що мені відправить новою почтою посилку, він мені відправив новою почтою. Я просто, може, я не знаю, якось щось в мене не вийшло. Ну, коротше, я люблю, я, я вже говорила, що я люблю подбухувати сама. Я такий, знаєте, я люблю на ніч випити, щоб добре спалося. І печінку я люблю сама собі вбивати, розумієте? Але якщо така справа, то ну, ну, треба якось, ж, не знаю, може на кофе, на каву хоча б сходити. <laughs> Дякую тобі, Боже. Мені так приємно. Мені так подобається, коли чоловіки стримують свої слова. Ну, я думаю, що це просто. Просто, знаєте, так сказав і все. Дякую тобі.